Минулого тижня християнський світ святував, святкував, згадував велике свято. Пам'ятаєте, яке воно було свято? Вознесіння нашого Господа Ісуса Христа. Я хотів би разом з вами трошки порозважати над цією подією, над значенням цього Вознесіння для нас. Ми знаємо, що після свого Воскресіння Господь міг зразу піднятися на небо. Нічого вже не перешкоджало, жертва була принесена. Але чомусь він залишився ще на сорок днів. Пам'ятаєте чому? Так, все правильно. Ми читаємо в книгі Дії апостолів, після своєї смерті Ісус з'явився апостолам, Він дав їм чимало переконливих доказів того, що Він живий. Протягом сорока днів Ісус з'являвся і розповідав їм про Царство Боже. сорок днів Він переконував, я воскрес, і нахиляв їхні серця, піднімав їх з неба очі, щоб вони, тобто з землі на небо, щоб вони дивились туди, розуміли, що їх чекає. І ми згадували от, от цей процес відновлення настанови Господа в житті Фоми, в житті Петра, в житті учнів з Еммауса. Сьогодні я би хотів, щоб ми прочитали текст, який нам описує подію, коли наш Господь завершив свою місію земну, коли Він був піднятий на небо. Ми читаємо книги Дії апостолів, описує оцю подію так. В першій книзі Феофіла я написав про все, що Ісус почав робити, навчати до того дня, в який Він вознісся, давши через Святого Духа заповідь апостолам, яких вибрав, яким і представив себе живим після своїх страждань, з багатьма незаперечними доказами. І упродовж сорока днів з'являючись їм і говорячи їм про Царство Боже. І зібравшись з ними, він наказав їм не відлучатися з Єрусалима, а чекати обітницю Отця, про яку ви чули від мене. Бо Іоанн хрестив водою, а ви через кілька днів будете охрещені Святим Духом. Тож вони, зійшовшись, питали його: Господи, чи не в цей час ти відновлюєш царство Ізраїлю? Він же сказав їм: не вам знати часи і пори, які Отець установив своєю владою. Та ви приймете силу, коли зійде на вас Святий Дух, і будете мені свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї, Самарії, аж до краю землі. Сказавши це, він піднявся в них на очах, і хмара взяла його з їхнього виду. І коли вони пильно дивились на небо під час його відходу, ось стали перед ними два мужі в білому одязі і сказали: мужі галілейські, що ви стоїтесь і дивитесь на небо?
Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде таким же чином, яким ви бачили. Він відходив на небо. Тоді вони пішли назад у Єрусалим з гори, що називається Оливною, яка знаходиться поблизу Єрусалима на відстані суботнього шляху. І коли прийшли, піднялись у гору, сюди й перебували Петро, Яків, Іоанн, Андрій, Филип, Фома, Варфоломій, Матфій, Яків, Алфеїв, Сімон, Зілот, Юда, Яковів. Усі вони однодушно постійно перебували в молитві й благанні, разом з жінками і Марією, матір'ю Ісуса, і з його братами. Отакий опис нам залишив Господь в книзі Діянь. І декілька моментів я хотів би виділити. Перше, Перше, це саме місце Вознесіння. Знаєте, Біблія настільки книга е, наповнена мудрості, алегорії, образів, що і на такі речі треба звертати увагу. Звідки Господь вознісся? Ми читаємо, що тоді вони пішли назад в Єрусалим з гори, що називається Оливною, яка знаходиться від Єрусалима суботній шлях. Тобто саме Вознесіння було з Оливної гори. Це було дуже відома для Господа гора, він там багато молився, там його починалось служіння і там його закінчується служіння. Сьогодні на цій горі є госпіталь медичний. В той час, в восьмому столітті, тобто в шістсот чотирнадцятому року, мати імператора Константина побудувала там таку каплицю, базиліку, але її зруйнували перси. В восьмому столітті відновили хрестоносці, але зруйнували потім мусульмани. І зараз там невеличка там каплиця, є такий вісьмикутний фундамент, на якому є камінь і на ньому відбиток, ну, як переказ, що це відбиток Ісуса Христа. Ніхто не знає про це, але такі історичні дані є. Але мене саме, що в цьому моменті цікавить, сам момент, що підйом з гори. Знаєте, на гору піднятись непросто. Хто десь відвідував час від часу гори, знає, що які зусилля треба прикласти, щоб подолати гору. Знаєте, Христос символічно підіймається на гору, Він прожив земне життя, дуже непросте земне життя. Знаєте, все його земне життя – це такий підйом в гору. І він знав, що таке хвороби, він знав, що таке нужда, він різні спокуси пережив, приниження, з нього висміювалося. Ісая каже, не було в ньому нічого такого, щоб нас до нього приваблювало. Ми всі відвертали від нього своє обличчя. Але він витримав весь цей тиск, сатана на нього давив. Ми знаємо в пустелі, ми знаємо в Гефсиманському саду, коли кровавий піт з його чола тік. Але Христос переміг. Він піднявся на вершину цієї гори і був піднесений. Дивлячись на Христа, ми розуміємо, Він взірець для нас.
Наше життя, коли ми прийшли до Христа, воно подібно має бути як підйом вгору. Це непроста дорога. Це завжди якісь є навантаження, є якісь виклики, є якісь випробовування. І Христос озвучив ціну. Хто хоче йти за мною, каже, перше, нехай зречеться себе. Чи легко зректися себе? Зректися своєї егоїстичної природи. Робити не те, що я би хотів саме краще для себе, а робити те, що Бог хоче в моєму житті, щоб я для нього робив. Хай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. За мною стоїть хрест. Приблизно розміри аналогічні, мабуть, на яких і розпинали. І хрест – це не прикраса. Хрест – це нагадування, що гріх має ціну. Гріх має ціну. Що роблять на хресті? На хресті помирають. Але хрест також є відлунням Божої любові. Хрест нам нагадує, що цей хрест пустий, Христос воскрес, Він переміг і нас закликає також. Ми пам'ятали, що християнське життя не буде простим. Але християнське життя має перевагу. Чому? Тому що ми не самі. З нами іде Христос. Христос сказав, я з вами до кінця вашого життя. Також там на тій горі розбуд... є таке невеличке містечко, яке дуже любив Христос. Місто Віфанія, дім бідності. От на цій горі є дім бідності, де Христос любив бути. Коли Він проводив служіння в Єрусалимі, Він заночувати завжди приходив відпочивати в цей дом, де були Марфа, Марія і їхній брат Лазар. Чому туди Христос приходив? Бо його там любили, бо його там приймали, бо йому там служили. Знаєте, символічно на цій горі є Віфанія. І знаєте, ми, коли дивимося на це місце Вознесіння, для нас дуже важливо усвідомити, що Бог нас покликав за собою. Він пройшов уже перед нами, але у нас теж будуть виклики, у нас будуть труднощі, не треба занепадати духом. Вузький шлях і тернистий, який веде в небо, але він веде в спасіння. Ми не платимо за спасіння. Сьогодні ми згадували ціну спасіння. Хтось інший зайняв на хресті на землі, це Христос. Але ми платимо ціну за слідування. І Бог хоче, щоб наше серце було тою Віфанією, де його приймають, де його люблять, де йому служать. <clears throat> Коли ми читаємо в цьому оповіданні, в Євангелії Луки ми читаємо, що вони поклонились йому і повернулися в Єрусалим з великою радістю. Коли дивишся і думаєш, Господи, чому ж учні так раділи? Ну, їхня опора, той, який три з половиною роки був разом, він їх залишає.
Ну, чи легко прощатися? Ну, коли тим більше людина близька до твого серця. Важко. Важко, і учні розуміли, що ну як зараз далі без Христа? Але до цього були ті сорок днів, які Христос працював з ними. сорок днів Христос наставляв. І вони, дивіться, вони з великою, написано, радістю повернулися. Їх Христос залишив, а вони з великою радістю повертаються. Чому вони радіють? А чи є у нас якийсь привід для того, щоб радіти? Давайте подивимося. Перше, що ми бачимо, що Христос, коли піднімається на небо, перед тим Він що каже? У домі Отця мого багато кімнат, Євангелія Іоанна чотирнадцятій главі. А якби не так було, то я б сказав вам, я йду туди, щоб приготувати місце для вас. А коли піду і приготую, то повернуся і заберу вас з собою, щоб ви були там, де я. Перше, чому ми маємо радіти, Вознесіння, чому Господь возніс, що воно значить за нас. Христос не просто так пішов на небеса, знаєш, забувши нас. Ні. Каже, я йду для вас кожного окремо приготувати кімнату. А коли, коли приготую, прийду, повернусь за вами. Ще раз Христос нам нагадує наше місце призначення. Наше місце не тут на землі. Ми тут странники і пришельці, мандрівники, ми тимчасово тут. Наше постійне місце життя – це небеса з Господом. І тому Господь нагадує нам, і ми маємо радіти, Господь прийшов приготувати нам місце. Туди, де не буде смерті, де не буде суму, не буде страждань, хвороб, того, що ми бачимо, на жаль, багато тут в цьому житті. Це буде вічна радість в Господі. Друге, що ми бачимо, що Слово Боже нам каже, а оскільки Ісус живе вічно, автор послання до євреїв в сьомій главі пише, то служитиме Він священником повік. Ось чому Він здатний вічно спасати тих, хто через нього наближається до Всевишнього, адже Він завжди живий, щоб заступатися за них перед Господом. Як добре мати того, хтось за тебе заступається. Христос піднімається і каже, я не просто так піднімаюся. Я не просто йду вам місце приготувати, але є ще Небесний Батько Всевишній. І ваше недосконале життя Він знає, але я буду за вас заступатися. В Старому Заповіті первосвященник раз в рік заходив з кров'ю жертвенною. Він дуже готувався, пам'ятаєте, коли шили одяг, то Бог сказав, що такі колокольчики нашийте на одяг. Це не просто прикраса була. Це колокольчики він мав ногою одною трошечки так потряхувати, водить, і цей колокольчик грали, а вірьовка була на нозі. І коли він стояв перед Богом, він не знав, чи вийде він відти, бо він був смертний. І люди зовні чекали, чи, чи прийме Бог жертву. Тут ми читаємо, що Ісус живий вічно, Він живе вічно. І Він вічний той, хто за нас ходатайствує, хто нас захищає. І якщо ми недосконалі, десь ми робимо щось не так, а ми робимо, то є той, хто на небесах молиться. Пам'ятаєте, Петро, коли впав? Христос каже, я молився за тебе, щоб твоя віра не оскуділа. Але коли прийдеш, коли повернешся, навернешся, зміцни і братів своїх. Третє, сам факт, що Христос піднявся на небеса, це тріумф. В об'явленні в четвертій книзі ми читаємо, яка церемонія небесного поклоніння, коли зриваються печаті, коли Христос проходить коронацію. І Слово Боже читаємо, Господь же Ісус вознісся на небі і восів праворуч від Бога. Що це для нас значить? Пам'ятаєш, що Христос сказав? Дана мені всяка влада. Де? І на небі, і на землі. Нема, нема непідконтрольної якоїсь ситуації до Христа. І це для нас дуже важливо. Христос повернувся на небеса, але Він контролює землю. Ми читаємо в Єфесянах, таким чином саме Христос зійшов, а потім вознісся вище за всі небеса, щоб наповнити собою цілком все. Уявляєте, яка велич Христа. І це наш Господь, який помер за нас. Слідуюча причина, яку Господь залишив нам, що нам дає Вознесіння, Христос сказав такі слова: «Тож я правду кажу вам, краще для вас, щоб я пішов. Бо як я не піду, утішитель не прийде до вас, а коли я піду, то пошлю вам його». Не був би вилив Святого Духа, сошествия, народження церкви, якщо б не прийшов. Христос виконав свою місію. Коли прийшла повнота в цей світ, повнота часу, Христос прийшов і заплатив за спасіння людства своїм життям. І потім настає третя ера, ера Святого Духа. Народжується церква, Дух Святий відроджує людей, Дух Святий дає дари, Дух Святий підтримує, Дух Святий, як тот параклетос, утішитель, який постійно з нами. І це причина для радощі. Вознесіння, воно сприяє цьому. Христос каже, краще для вас, щоб я пішов. І тому ми маємо радіти. Від цих переваг, які нам дає трошки до наших обов'язків, що ми бачимо в цьому тексті? Христос каже такі слова. Ісус, підійшовши до них, промовив: дана мені вся влада на небі і на землі. Тож ідіть і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримувати усього, що я вам заповів. І ось я з вами усі дні до кінця світу. Яка головна місія Ісуса Христа була на землі?
Він прийшов викупити людство, заплатити їх гріхи, відкрити двері спасіння для всіх. Він своє зробив, він вознісся, в Дусі Святому зійшов, але він дав церкві велике поручення. І поки Христос не повернеться, ми маємо, як ми називаємо, велика заповідь. Оця велика заповідь торкається кожного з нас. І чому ми маємо так робити? Ну, перше, сам приклад, Христос показав приклад. Перші слова, коли його почалось публічне служіння, пам'ятаєте, яке перше слово було його? Він сказав, покайтесь. Що ми маємо людям доносити? Ми маємо їм казати, покайтесь, бо приблизилось Царство Небесне. Без покаяння людина не зайде. А покаяння – це не просто молитва. Покаяння – це осмислення, хто я такий, хто такий Бог і що Він для мене зробив. Ми бачимо, що благовістя, воно рятує людей. Коли ми говоримо людям, це не просто інформація. Апостол Павло каже, бо я не соромлюся благовістя Христового, бо воно є силою Божою на спасіння кожному віруючому. Іншими словами, коли ми з кимось ділимося Словом Божим, то в цих словах настільки велика сила, що вона може їх спасти, якщо вони увірують. Але ми мусимо це говорити. Бо дуже велика ціна, чи людина втрачена буде, чи буде спасена. І тому ті люди, які навколо тебе, навколо мене, і ти мовчиш, це недобре. Бо ми відповідаємо за них. Якщо ти їм свідкуєш, слава Богу, ти виконуєш, це велике доручення. Чому ми маємо так робити? Бо це великий прояв любові до Христа. Христос сказав, якщо ви мене любите, ви мої заповіді зберігаєте, виконуєте. А це заповідь, велика заповідь ми називаємо. Ідіть і навчіть всі народи. І останнє, Бог буде питати, Бог буде питати. Апостол Павло це розумів. Він каже, горе мені, якщо я не благовісну. Ну, можемо подумати, ну горе тобі, можливо, апостол Павло, бо ти був апостолом, а мені не горе. Але дивіться, що сказав Христос. Та ви приймете силу Святого Духа, що на вас зійде, і будете мої свідками в Єрусалимі, Юдеї, Самарії, до краю землі. Це всі учні. Всі учні сьогодні це ми, Церква Христова. Свідком. Хтось каже, я не можу проповідувати, не знаю. А ніхто й не каже, щоб ти проповідував щось дуже такі великі істини. Не знаєш, не треба. Але розкажи, що Бог робить тобою. Я був грішний, я прийшов. І наскільки моє життя змінилось, коли я з Богом почав жити. Наскільки мені легше стало з Богом жити. Я сплю спокійно, прокидаюсь спокійно. У мене є надія. Бог чує мої молитви. Це нова якість життя. І Бог хоче, щоб ми були тими свідками. В книзі Єзекія в третій главі пророк Єзекіїль каже слова Божі такі: коли я скажу беззаконнику, смертю помреш, а ти не будеш наставляти його і говорити, щоб застерегти беззаконника від беззаконного шляху його, щоб він живий був, той беззаконник помре в беззаконні своєму.
І я стягну кров його з рук твоїх. Уявляєте? За кров того беззаконника я буду стягувати з твоїх рук, тому що ти міг йому сказати, але ти чомусь промовчав, ти не сказав. Ти подумав, що хтось має інший сказати. Це неправильно. Чому так мало благовістять? На жаль, є така історія, як одного солдата, знаєте, вишикувалися всі солдати. Сержант каже, там наліво шагом, марш. Всі розвернулися, один стоїть. Каже, тебе це не стосується. А я не почув, що ви моє ім'я сказали. Ага, тобі треба персональне запрошення. Знаєте, десь ми думаємо, Господи, ну ти майже не говориш, ідіть, але ти ж не сказав, що от ти йди по моєму імені. Такого не буде. Нема особистого запрошення. Але є в серці поклик. Є в серці поклик і є в Слові Божому написано, що ми маємо робити. Тому треба відкинути страх, сором. Бо Христос каже, хто буде мене ганьбитися в цьому світі? Уявляєте? Прийшов час, ми на небі, а Господь соромиться від нас. А ми думаємо, чому ж, Господь, ти соромишся мене? А слово каже, ти ж соромився мене на землі. Павло каже, я не соромлюсь Євангелії. Тоді дійсно було дуже небезпечно. І дуже небезпечно соромитись Христа. Що подумають люди, такі поважні авторитети світу? Це не важливо для нас. Для нас має бути важливо, що думає про нас Христос. І тому іще декілька істин, які нас вчить Вознесіння, він каже, ідіть і чекайте виконання обітниці Божої, виливу Святого Духа. Вознесіння нас вчить терпінню. Знаєте, сьогодні такий час, коли ми би так би хотіли, щоб багато речей сталося в нашому житті, але чомусь не завжди стається так. Треба терпіти. І послання автор євреям каже, терпіння потрібно вам, щоб отримати обіцяне. Терпіння. А в нашому випадку, мабуть, і вже довго терпіння. І якщо щось не виконує Господь, не треба розчаровуватись. Господи, довіряю Тобі. Важко, але довіряю. Спитали його, Господи, чи не в цей час ти відновлюєш своє царство? Пам'ятаєте, як відповів Христос? Не ваше це діло знати часи, які батько поклав у своїй владі. Не треба нам гадати, тоді це буде, чи тоді це буде. Це не наше. Ми не знаємо, коли Христос прийде. Але ми знаємо, що Він прийде, і маємо бути готові. І тому ми маємо бути очікувати Христа. І також це був заклик, ми читаємо, що коли вони зібрались, вони однодушно молилися всі разом, вони мали зібрання. Що на землі ми більше всього можемо робити, коли церква збирається, коли ми молимося? Тому що, як сказав один муж Божий Джон Уеслі, що Бог рухає історію людства руками молитов. Тобто ми, коли молимося, Бог працює. І це дуже важливо. Молитися, щоб ця війна закінчилась. Молитися за спасіння рідних, близьких, за оточуючих, які не знають Господа. Молитися за начальство, власті, як нас вчить Слово Боже. Так? <clears throat> Тому на закінчення Які уроки ми можемо винести з Вознесіння Ісуса Христа? Перше, радіти тріумфу Христа. Христос переміг. Ми на стороні переможця. Він сів по праворуч Отця. Йому дана вся влада, всі небеса наповнені Ісусом Христом. Друге, ми маємо радіти небесному служінню Христа. Він прийшов приготувати місце для нас, і Він захищає нас, Він вступається за нас. Вознесіння нам нагадує наше земне життя, мету нашого життя, головну мету. Ми теж колись маємо це бажання бути з Христом, і це буде підхоплення, Вознесіння. Але чи готуємось ми до цього? Вознесіння стверджує нас, Христа, що і ми там будемо, якщо будемо триматися Його. Також ми маємо радіти тому, що є учні. Знаєте, Христос пішов, але лишилися учні. І вони об'єдналися, вони були разом. Знаєте, привід для того подякувати, що Бог створив церкву. Ми не самі. Як приємно приїжджаєш в любу країну, як правило. І коли християнин, тебе приймають, тебе просто приймають як брата, як сестру. Тому що у тебе є велика-велика сім'я, викуплена кров'ю Ісуса Христа. Тому давайте задамо собі питання, чи є головною метою мого життя бути підхопленим і бути з Христом? Да? Ми можемо казати, да. Тоді інше питання, а що я роблю для цього? Це важливе питання. Чи використовую я час земного свого життя для служіння Христу? Бо то, що ми робимо тут, ми знайдемо там. Лиш, можливо, добре, а можливо, погане. Земне життя не просто так нам дане. Вдивляючись у життя Ісуса Христа, дуже важливо нам слідувати Його прикладу. От той шлях, який Він пройшов, ми маємо йти Його слідами. Там на Єлеонській горі сьогодні, звідки було підхоплення, там розташований такий госпіталь сьогодні християнський Августи Вікторії. І там є така мозаїка, гарна мозаїка, і де викладено це зображення Вознесіння Ісуса Христа. І на цій мозаїці дуже так яскраво виділено, як ангели дивляться не на Христа, вони дивляться вниз. І якби питаючи, як, що ви дивитесь сюди? Що ви очікуєте отсюда? Що ви зараз просто стоїте? Ідіть, ідіть, робіть те, що вам сказано. Знаєте, і для нас дуже важливо не просто, знаєте, стояти і дивитись, але ми маємо щось іти і робити для Христа. Спонукають людей продовжувати служіння Богу на землі. Апостол Павло, коли пише останнього листа з тюрми, своєму учню Тимофію, і він знає, що йому залишилось дуже мало. Він такий аналіз життя підводить, він знає, що підходить його час Вознесіння. І він каже, доброю боротьбою я боровся. Знаєте, це шлях вгору. Це не було просто так легке життя. Доброю боротьбою я боровся. Каже, шлях скінчив. Щось йому Бог дав, він це виконав. Віру зберіг. Наше завдання – зберегти віру. Наскільки десь ми самі себе обкрадаємо, коли не знаходимо часу перебування з Господом в молитві, в слові, на служіння не приходимо, десь закриваємось. Це проблема, ми обкрадаємо самі себе. А тепер зберігається для мене вінець праведності. Ну і ми могли би подумати, ну, відповідно, ти апостол. Дивіться, що каже, якого дасть мені Господь праведний суддя у той день, і не тільки мені, а й усім, хто полюбив його з'явлення. Всіх нас чекає тут вінець, але при умові, якщо ми полюбили його з'явлення. Якщо ми, як ті учні, просто стаємо дивитися, а в радісті вони повернулись, вони почали молитись, зійшов Дух Святий, народилась церква, і за перші три століття вони практично Євангелієм покрили тодішній світ. Бог сьогодні очікує від нас, щоб ми з одної сторони раділи цьому тріумфу Вознесіння, розуміли значення для нас, а по-друге, ми готувалися самі до Вознесіння і виконували це велике поручення, яке Господь нам поручив. Мусить, бо це тлінне одягнутися в нетлінне, і це смертне одягнутися в безсмертя. І коли це тлінне одягнеться в нетління, а це смертне одягнеться в безсмертя, тоді збудеться написане слово. Смерть поглинута перемогою. Де твоя смерте перемога? Де твоє смерте жало? Жало смерті гріх, а сила гріха закон. Нехай же буде дяка Богові, який дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Давайте встанемо, кого побуджує Дух Святий, будемо.